Так, тоді засідання 64-ї сесії 8-го скликання Микулинецької селищної ради
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших загиблих героїв, всіх, хто загинув. Прошу. Так. На порядок денний нашої сесії виноситься одне питання. Я думаю, що всі ознайомилися, хто не ознайомився, прошу. Про внесення змін до додатку до рішення 62-ї сесії 8-го скликання Від, ну, якщо всі знають, читати не буду. Хто за те, щоб дане питання прийняти за основу?
Моргунова Галина. Станимир Світлана. Дитиняк Юрій. Демида Ярослав.
За.
Дзвінка Ігор. Барладин Костянтин. Жирук за. Рокецький Андрій.
За.
Горячов Володимир. Якимчук Назар. Бальзяцький Борис. Кравчук Віра. Слободян Шеліга Оля. Околович Ігор.
За.
Ясінська Олена.
За.
Слободян Іван.
За. Так, рішення прийнято. Так, в кого які будуть зауваження, доповнення, прошу, але тільки конструктивно. Є зауваження? Нема? Прошу, тоді голосуємо за порядок денний за основу і в цілому.
Моргунова Галина. Станимир Світлана. Дитиняк Юрій. Демида Ярослав. Дзвінка Ігор. Барладин Костянтин.
За.
Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир. Якимчук Назар. Безяцький Борис. Кравчук Віра. Шеліга Оля. Околович Ігор.
За.
Ясінська Оленка.
За.
Слободян Іван.
За. Так, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Проект рішення, я думаю, всі ознайомилися, але ще зачитаю. Преамбулу. Керуючись пунктом 1 статті А статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, постановами Кабінету міністрів від 3 червня 2020 року номер 483 деякі питання оренди державного та комунального майна зі змінами від 12 серпня 2020 року номер 820 про затвердження примірних договорів оренди державного майна, пункт 2 стаття 4 Закону України про особливості передачі в оренду об'єктів у сферах теплопостачання, водопостачання та водовідведення, що перебувають у комунальній власності, беручи до уваги рішення сесії Микулинецької селищної ради від 07 серпня 2025 року номер 4231 про прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Тернопільської області до комунальної власності Микулинецької селищної ради з метою передачі в оренду комунального майна Микулинецької селищної ради та забезпечення сталого проходження опалювального сезону Микулинецька селищна рада вирішила внести зміни в додаток до рішення 62-ї сесії 8-го скликання від 05 вересня 2025 року номер 4234 про намір передачі майна нежитлове приміщення котельня з основними засобами та матеріальними цінностями в оренду та включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Микулинецької селищної ради для передачі в оренду власності на аукціон, а саме до розділів додаткової умови виключити.
Пункт 3. Застосування тарифу на рівні 90% від середньозваженого по Тернопільській області, як такий, що стосується котелень по твердому паливі. І пункт 10. Наявність у орендара дозвільних документів ліцензії з виробництва теплової енергії відповідно до пункту 2 статті 4 Закону України про особливості передачі в оренду об'єктів у сферах теплопостачання, водопостачання та водовідведення, що перебувають у комунальній власності. Затвердити умови додаткові умови оренди майна та оголошення про передачу в оренду майна комунальної власності Микулинецької селищної ради, і то назва така, яка була. Решта пунктів 62-ї сесії 8-го скликання від 5 вересня 2025 року номер 4234 залишити без змін. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію цю первинну. Прошу. Є запитання? Нема?
Є.
Прошу. Тільки конструктивно і недовго.
Конструктивно довго до скільки?
3 хвилини.
Ну, тут вже не вперше наше питання тут стоїть перед депутатами. В попередній сесії ми чули про те, що селищний голова нам обіцяв 90%, не більше будуть тарифи по області. Сьогодні ми бачимо, що це була неправда. Вас, депутатів, таким чином заохотили прийняти рішення про передачу майна, яке недавно отримане в комунальну власність, вже з комунальної в оренду шляхом виставлення на аукціон. Сьогодні ми чуємо, що цю норму забирають, тобто тарифи, послуги будуть ні до чого не закріплені, що в свою чергу, я більше як переконаний, призведе до різкого підвищення цих тарифів. Вважаю, що це майно, яке так важко дісталося в комунальну власність громади, має і далі залишовуватися бути в комунальній власності. Громада має самостійно в особі селищної ради і так далі, відповідних осіб селищної ради, одноосібно контролювати роботу цього майна. Амортизація цього майна буде проходити досить швидко. До чого призведе його користування ним впродовж, там, згідно договору оренди, можна тільки догадуватися, думаю, до виходу з ладу цього майна, до його старіння дуже швидкого. Сьогодні я також почув, що Іван Васильович вже сказав, що селищна рада проплатила за перевірку засобів, тобто там манометри, я так розумію, ті всі, це також не
Ще не проплатила, тільки дала на перевірку.
тим більше, не орендар, а селищна рада це вже на себе взяла цей тягар оплати за такі послуги, бо це не малі кошти.
Вважаю, що це майно має залишитись в громаді без прокладки так званого орендаря. А ви, депутати, як вважаєте, так і голосуйте. Єдине, що ви всі будете в подальшому, я більше як переконаний, винуваті в різкому зростанні тарифів. Дякую.
Добре, ще є в когось якісь доповнення, запитання, може пояснення? Нема нікого.
Всі громади як зробили.
Добре, тоді та всі в оренду здають.
Не всі.
І Теребовля, яку ми ставимо завжди приклад, так само зробила, як і
Мені дуже прикро, що селищна рада не вживала заходів стільки часу, щоб забезпечити належне теплопостачання.
Прошу, якщо нема запитань, то прошу, хто за даний проект рішення?
Моргунова Галина.
Прошу голосувати. Галина Іванівна.
За. Станимир Світлана. За. Дотиняк Юрій.
За.
Демида Ярослав.
За.
Дзвінка Ігор.
Проти.
Барладин Костянтин.
За.
Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир. Якимчук Назар.
За.
Матлага Сергій.
За.
Бельзецький Борис.
За.
Кравчук Віра. Шеліга Оля.
За.
Околович Ігор.
За.
Ясінська Олена.
За.
Слободян Іван.
За. Так.
16.
Так. Рішення прийнято. Все, дякую всім і прошу, завтра в нас буде панахида на цьому.
Іван Васильович, закрийте сесію, тоді будете.
Ага, прошу. На цьому засідання 64-ї сесії 8-го скликання вважаю закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Завтра буде панахида біля пам'ятників.